Добі, куди ти побіг? Ех, комарі кусають. Такі комарі, як эти. Як горобці в людей. А у нас тут комарі такі. Так, Найда. Надюша. Ай, Найдюша, де ти тут є? Сьогодні ми щось припізнилися. Воно неділя. Другі діла всякі. Найда, Найда. Найда. В прошлый раз тут якийсь кавалер приходив рижий підгодовуватися. Ой, Найдюша, йди сюди, зайка. Та йди ти вон. Що це таке, що ти так їси погано вообще? Що случилось, зайка? А? Вон. І вон, дивись, як не поїла. А ми от тобі нове принесли. А ти щось не їси, ще й кавалер же в тебе. На, кушай. Давай, йди сюди. Давай я подивлюся, чи ти вообще не заболіла. М? Надюха. Ой, та пузедло в тебе. Пузедло таке. Беременна. То кавалер приходив тобі аліменти платить, да? Чи їсти помагай. А ми його спугнули вчора, так він утік, да? Надюха. Надюшечка. А ну давай кушай. Давай, кушай. Кушай. Давай, ти там, надіюсь, курей не ловиш тут. Не, бачиш, молодець, кушаєш. При нас. А потім ми тільки пішли, і ти зразу пішла, да? І не кушай. Кушай давай, кушай. Давай, давай. Найда, іди сюди. Кушай. Давай, давай. Давай молочко та м'ясо хоч повибирай. <clears throat> Добі, йди гуляй, не мішай дівчатки вечерять. Бобік. Ей, глаза в тебе. Дивись, бо вкуси, дивись, чуєш? Каже, няв-няв-няв. Вона хитра в нас Найда. Тільки вкусненьке кушає, да? Ну нехай буде запас, да? Як вдруг колись не прийдеться, не зможемо тебе прийти погодувати. А в тебе вже запас буде. Давай, давай, кушай. Добік, а ти що, прийшов допомагати? Ей, ти молодець. Добік. Хай Найді дома покушаєш, іди. Іди. Не трогай, хай Найда буде кушати. Іди гуляй, да йди, йди. Іди. Не будь таким безсовісним. Тебе є їсти.
А ти ще Найдочку об'їдаєш. Да, Найдюша? Кушай, кушай. Кушай, зайка, кушай. Кушай, моя беременна собака така. Ой, ти яка хороша. Ласкава. Найдюха. Ну, слава Богу, сейчас кліщів не видно. Кушай, кушай. Кушай, не бійся. Бери, кушай, то тобі якраз м'ясця положили трошки, щоб ти не балувалася. А ти та хитра така, ти, мабуть, нас ждала, поки ми прийдемо, да, щоб поїсти. Не? Без нас не хочеш вечеряти? Хороша моя, давай. <clears throat> Ну, сьогодні каша така з этими, із свининкою. Ну, воно не така, щоб свининка, в основному шкурки там таке, кісточки, оці сухожилля всякі. Ну, нема возможности корм куплять. Так що кушай, Найдюха, те, що є. А хто там ще шкребеться? А? Щось там уже ще шкребеться. Ах і добре. Та я бачу, тебе теж вже якийсь демон вселився. Вже глазки блистять і синім, і зеленим, і красним. А? Добре. Це значить, що в тебе дух якийсь оселяється. Раз глаза разноцвітні. Раніше тільки зелені були. А зараз вже пішов другий год. 20 мая день рождения було. І глазки помінялися цветом. Да, Найдюха? Ну давай подивимося, які в тебе глазки цвета. Кушай, кушай, Найда, кушай. А ну. Видно чи ні? Найда. А хто там лазить? Ти, Найдюха, наверное, приймака прийняла, да, собі? <clears throat> Та тут міста такі, що можна приймати. Ніхто не заважає. Ага, ось де відро. Я ж думаю, де те відро, що прийшлося вже ж нести каструльку. Знайшов там, бо думаю, відро десь пропало, а ми його забули. А ось і друге. Ох і йо-моє.
Що ж це ми так забуваємо? Все время. Надо хоть позабирати відра, бо нічого, блядь, носить. А що це за яма так? Ага, ніфіга себе яма. Хто там живе? Ніфіга себе, яка нора, чи ж. Оце да. Так, ладно, Найдюха, ми свалюємо, бо тут уже страшно. Страшно вже тут можуть відьми бігати. Ти їх не боїшся, Найдюха? Живеш уже скільки, півгода тут одна, да? Чи ти з ними дружиш, а? Давай, Найдюш. Що це тебе глаза непонятно які? А ну, Найда, Найда. Найда. Так. Ух ти, блядь, я тебе так би переїбав щас, нахуй. Ти що мене так злякав? Ну ти представляєш? Фух, блядь. Аж серце чуть не стало. Мудила. <laughs> Я тебе щас дав. Оце да. Отак до інфаркта доводять. Дітки. <laughs> Ти що підкрався, а? Ой, бля, оце да, пішли вже. Ну ладненько, давайте, звиняйте, непередбачена ситуація. Підкрався синок. Я тут представляю всякі ужасы потусторонні, а він ззаді підкрався. Оце да. Фу. Я вже хотів каструлю його нахитнути. А ти, Добі, чого мовчав? Дві собаки і ніхто не почув. <clears throat> Підкрався так близько. Всё, пока всем. Дальше будем рассказывать.